Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Бібліодайджест» і його ведуча Бондар Злата. Минуло більше 20 років від моменту, як світ побачила перша книжка Джоан Роулінг про маленького чарівника Гаррі Поттера. А старі книжки про Гаррі не витрачають своєї популярності та актуальності серед різної за віком аудиторії. Тож ми підготували для вас цікаві факти про книжки Гаррі Поттера. Свою першу книгу про Гаррі Поттера Джоан Роулінг закінчила в 1995 році, а літературний агент, який погодився її представляти, надсилав рукопис до 12 видавництв, але крізь його відхилили. Тільки через рік рукопис був прийнятий маленьким лондонським видавництвом Блумсбері. Хоча його головний редактор навіть після схвалення книги був упевнений, що Роулінг не заробить багато коштів на дитячих книгах, і радив знайти постійну роботу. До 2008 року було продано понад 400 мільйонів екземплярів книг про Гаррі Поттера, і вони були перекладені понад 70 мовами. Джоан Роулінг стала першим доларовим мільярдером, який заробив такі гроші за написання книг. У 2007 році, за версією журналу Time, Джоан Роулінг номінувалася на звання людини року. У романах про Гаррі Поттера кольори відіграють дуже важливу роль. Наприклад, відтінки червоного кольору символізують доброту та великодушність. Ці відтінки можна побачити в червоному одязі факультету Хогвартсу Гріфіндора. Також червоний колір присутній в червоному чорнилі Гаррі та малиновому поїзді експресі Хогвартс. У сім'ї Уізлі руде волосся та червоний дах будинку. Зелений постійно асоціюється з негативними подіями. Символічні цифри, які використовуються в серії книг, особливо в другій, третій та четвертій. Наприклад, тріо, яке має на увазі Гаррі, Рона та Герміону, означає владу та духовну єдність трьох. Гаррі смертельно ранить Василиска третім ударом, і Гегрід стукає в двері Хогвартсу триразовим ударом. Учні займаються в Хогвартсі 7 років. У кожній команді по квідічу по 7 осіб. Сіріус також знаходиться на сьомому поверсі Хогвартсу. Коли книга «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану» була випущена у Великій Британії, видавець, щоб уникнути прогулів, попросив власників магазинів не продавати книги до вечора, поки не закриються школи. Вік актриси, яка відіграла роль Плакси Міртл, становив 37 років. Серед усіх акторів, які грали роль студентів Хогвартсу, вона була найстаршою. Сови є основним видом зв'язку між чарівниками у світі Гаррі Поттера. Тим не менш, у багатьох країнах світу вважається, що сови приносять нещастя і є провісниками смерті. Гаррі Поттер і Роулінг народилися одного дня, 31 липня. Гаррі народився 31 липня 1980 року, а Роулінг того ж дня на 15 років раніше.
Дякуємо, що слухаєте наше шкільне інтернет-радіо «Тисяча друзів». Ми завжди тут, щоб робити ваш день яскравішим.